Радіоподкаст «Сторінки життя». Відчуй життєдайну силу слова.
Вітаю вас, дорогі друзі, на нашому радіоподкасті «Сторінки життя». Ми продовжуємо з вами досліджувати біблійну книгу псалмів, і сьогодні ми будемо продовжувати читати 17-й псалом. Читаємо сьогодні з 8-го вірша. «Охороняй мене, як зіницю ока, сховай мене в тіні своїх крил. Від нечестивих, що завдають мені страждань, від ворогів, які мене оточили. Заплили жиром, а уста їхні говорять пихато. Тепер звідусіль вони оточили мене, стежать за кожним моїм кроком, аби повалити на землю. Кожен подібний до лева, що чатує за здобиччю, і до левеняти, що сидить в укритті. Встань, Господи, виступи проти нечестивого і повали його своїм мечем. Врятуй мене від нього. Від людей рукою своєю, Господи, від людей світу, доля яких дочасне життя. Твоїми скарбами Ти наповнив їхнє черево. Вони задоволені дітьми, а ті рештки залишають своїм дітям. Але я в праведності побачу Твоє обличчя і, пробудившись, насичуся Твоєю подобою. То, що ми говорили з вами в попередніх випусках з приводу цього псалма, Давид протиставляє себе нечестивим, але робить це не з зухвальством, як той фарисей в притчі, яку розповів нам Ісус Христос, порівнюючи себе з митарем. Та? Давид, в нього інші мотиви були. Він, коли так себе протипоставляє нечестивим, він говорить про те, що він вибирає позицію бути віруючим, незважаючи на те, що навіть невіруючим в деяких питаннях бути краще. Зокрема, в цьому псалмі Давид підкреслює перспективи бути нечестивим. Їм непогано живеться в цьому світі, їм непогано живеться матеріально, безтурботливо, більш-менш.
І на їх фоні віруючі – це людина, яка постійно, знаєте, має якісь спокуси, має якісь випробування духовні, бо це, як ми говорили, людина, яка йде проти течії. <clears throat> І сказати, що віруючі матеріально сильно поблагословенні, ну, буває і таке, але в більшості випадків, мабуть, ні. І це такий, знаєте, камінь на дорозі праведних, коли вони дивляться на нечестивих і бачать, як ті живуть непогано, починають їм заздрити і спотикаються об це каміння, каміння заздрості нечестивим. І от в цьому псалмі Давид в цих віршах, він розкриває нам секрет. Одна з причин, чому так відбувається, що нечестивим живеться в цьому світі краще, ніж праведним. І одна з причин, ми говорили до цього, що зачасту, можливо, як правило, багатство нечестивих, воно не завжди праведним шляхом досягнене. І тому так. Але не обов'язково, що кожен, хто має в цьому світі великі гроші, він неправедним шляхом це все здобув. <clears throat> І є ще одна причина, про яку якраз говорить Давид саме в цьому псалмі, в цих віршах. Дивіться, 14-й вірш. «Від людей рукою своєю, Господи, від людей світу, для яких, а доля яких дочасне життя. Твоїми скарбами, послухайте уважно, твоїми скарбами ти наповнив їхнє черево. Твоїми скарбами ти наповнив їхнє черево. Ключове – це доля яких дочасне життя і твоїми скарбами ти наповнив їхнє черево. Що це значить? Господь знає, що люди цього світу, ну, я можу припустити таку теорію, таку версію. Господь знає, що люди цього світу, які вибрали бути без Бога, вони не отримають вічності, бо це їх вибір такий – жити сьогодні і Бога не знати. І згідно зі своїм вибором, вони не отримають Господа, не отримають вічне життя. А це набагато краще, ніж то, що вони мають сьогодні у житті. І Господь, знаючи це, то, що вони втратять таку дорогоцінність, таку коштовність велику, Він, знаєте, по своїй, як ми читали до цього, дивовижній милості, він благословляє цих людей в цьому світі. Керуючись цією думкою, хай хоч трохи побачать добра, хоч в цьому світі, бо вічність їм не світить, таким людям. До речі, був такий випадок, я чув про нього, як одна дружина була, ну, жіночка була віруюча, в неї чоловік невіруючий. І ось він завжди любив випити зі своїми друзями, і жінка на то так, знаєте, скаржилася постійно. Але одного разу щось змінилось в її ставленні. Він знову каже: жінка, я буду зі своїми друзями сьогодні у нас в гостях. Ми будемо там випивати, ну, все як завжди. І вона, ви знаєте, вона каже: звісно, звичайно. Накрила їм стіл по вищому розряду. Все там, біленька скатертина, наготовила смачну їжу їм. Все от, ну, звичайно, там і алкоголь вони собі вже принесли, ті друзі, і він там щось виставив алкогольне. Але з її боку чистенькі тарілочки, самі кращі, вилки, там все це, ну так от прям вимито ідеально, все найкращим чином виглядає. І коли чоловік це побачив, він здивувався. Він каже: а що сталося? Чого так? Чого такі зміни в твоєму? Ну, ми ж будемо випивати, ти ж це не любиш. Вона каже: ти знаєш, дорогий, я так подумала. От я віруюча людина, в мене Господь мені приготував такий банкет. І вічне життя, і ну, там багато-багато-багато благословінь, які чекають. І мандри Всесвітом, і постійний розвиток, і здоров'я, і багато нових знайомств, друзів, і Господь, і це все-все постійне зростання, розвиток в чомусь. От, і я знаю, що мене це все чекає, бо Господь так пообіцяв. А ось ти, дорогенький мій, ти вибрав цей світ, ти вибрав алкоголь, ти вибрав друзів таких. І ти ж того всього не побачиш, і мені так жалко тебе стало. Я думаю, ну хай ти зі своїми друзями хоч тут, хоч трошки поживіть нормально, хоч відчуйте, як би ви могли отам от, отам.
І то, як я чув цю історію, то, друзі, чоловік після того він покаявся, він теж став ходити до церкви, як і його жінка, після того випадку. Щось він там собі подумав, подумав, і думає, ні, що я дурний <laughs> втрачати так вічність. Тому я вважаю, що Господь, Він благословляє людей цього світу зі своєї скарбниці, як ми читаємо, твоїми скарбами ти наповнив їхнє черево, по своїй милості, бо знаєш, що вони нічого кращого не отримають. І навпаки, людина віруюча, яка отримує Бога, вибирає Бога, верніше, вона отримує разом з Богом потім дуже-дуже багато благословінь. І хай не зараз, але вона отримає їх обов'язково, так говорить Біблія. І ще один такий випадок розповідали, як один власник бізнесу, власник магазинів, з мережі магазинів з дитячими іграшками. От він вирішив зробити таку добру справу. Поїхав в дитячий будинок, взяв звідти дітей і привіз в один з своїх магазинів, там, де багато-багато цих іграшок. І він сказав: я даю вам 5 хвилин, і ви за ці 5 хвилин можете собі вибрати, які хочете іграшки. І от все, що ви виберете за ці 5 хвилин, все, що ви собі возьмете, ото я вам дарую. І він запитав: готові? Так, готові, все. Він засік той час. Час пішов, діти розбіглись, хто куди. Хтось там, дівчинка схопила іграшку таку великого ведмідя цього. Хтось, хлопчики там машинки, якісь пістолети, роботи, все що завгодно. Все, що тільки могли набрати, набрали. А один хлопчик, він зробив наступне. Він підбіг до цього дяді і отак от взяв його за ноги, охопив його своїми ручками і не відпускає. А цей власник цього магазину, він каже: слухай, ти біжи, бо тобі ж треба іграшки набирати, час вже плине, час вже скоро закінчиться. А той так дивиться: ні, а <laughs> не відпущу.
І закінчився цей час, хто що вибрав, той то отримав. А цей хлопчик отримав цього дядю, він його усиновив, він вирішив, знаєте, так от йому дуже сподобалась кмітливість цього хлопчика. І він його усиновив. Усиновив, і потім всі ці магазини з усіма іграшками, яка хочеш, були доступні цій дитині, цьому хлопчику. Бо він вибрав цього дядю. Я не хочу сказати, що от ми вибираємо Господа заради іграшок, <laughs> заради всіх благословінь, які Він нам може дати. Але Біблія говорить так, що коли ми вибираємо Господа, разом з Ним ми отримуємо і багато-багато благословінь. Встань, Господи, виступи проти нечестивого і повали його своїм мечем, врятуй мене від нього. Давид просив у Господа притулку, захисту від нечестивого. А завершує цей псалом Давид наступними словами: «Але я в праведності побачу Твоє обличчя і, пробудившись, насичуся Твоєю подобою». Ось що Давид вибрав замість благословінь, які мають нечестиві і про які написано в 14 вірші. Дивіться, наповнив їхнє черево скарбами, задоволені дітьми, а ті рештки залишають своїм дітям. Безтурботне життя, наповнене матеріальними благословіннями. Ось такі мають переваги нечестиві. Не всі, звичайно, але є таке. І що Давид вибирає замість цього? Але я в праведності побачу твоє обличчя і, пробудившись, насичуся твоєю подобою. Давид вибирає ось цього дядю. <laughs> Давид ухопився за Господа і каже: не відпущу тебе ні за які скарби цього світу, не хочу ні на що тебе проміняти. Я вибираю саме тебе. В праведності побачу твоє обличчя і, пробудившись, насичуся твоєю подобою. Це, до речі, приклад паралелізму єврейської поезії, хіазм.
Тобто перша частина цього вірша дорівнює другій, тільки різними словами, і вони таким чином доповнюють одна одну. Що значить «побачу твоє обличчя»? Це значить насичуся твоєю подобою, пробудившися. Коли Давид просинався, як він насичувався Божою подобою? Скоріше за все, читаючи Слово Боже. Як ми говорили в одному з випусків, це навіть не була вся Біблія, яка в нас сьогодні. Це навіть не був весь Старий Заповіт. Це, скоріше за все, були П'ятикнижжя Мойсеєве, ну, можливо, ще декілька якихось книг. Я точно не знаю, які саме, скільки, але не повний Старий Заповіт. І Давиду того вистачало для того, щоб насичуватися Божою подобою. В молитві, спілкуючись з Господом, і читаючи і розмірковуючи над тими словами, які в нього були, словами Божими. І знаєте, як от в хімії потрібно змішати один компонент з іншим, щоб була та хімічна реакція, яка нам потрібна. Треба саме ось ці компоненти знати, які поєднати для того, щоб виникла якась хімічна реакція, яка нам потрібна. Так само і тут. Дивіться, які компоненти потрібні для того, щоб насичуватись або бачити Боже обличчя. Перший компонент, про який говорить Давид, це «я в праведності побачу твоє обличчя». І другий компонент «пробудившись, насичуся твоєю подобою». Іншими словами, це то, як ти живеш за Словом Божим, і то, що ти вивчаєш Слово Боже і молишся. От коли оце співпадає, два оцих компонента, да, то з'являється ця хімічна реакція, коли ти починаєш бачити Боже обличчя, Божу красу, Божу славу, Божу характер в своєму житті, в своєму серці, в своєму розумі. Бо якщо просто би Давид читав Слово Боже і молився, але при тому він не жив так, щоб його совість його не облічала, да? Тобто в нього б були якісь там гріхи за душею, які він не хотів би залишати, то цього було б недостатньо одного того інгредієнта, що він просто вивчає Слово Боже і молиться Богу.
<clears throat> І з іншого боку, якщо б Давид просто от вважав, що він все робить правильно, але при тому він ніколи не молився і Слово Боже не досліджував, оце також позбавляє цього другого інгредієнта і компонента, та, і немає можливості, от, щоб ця хімічна реакція відбулася. Яка хімічна реакція нам потрібна? Побачу твоє обличчя. Що це значить побачити Боже обличчя? Це означає, що знати, який Господь, бачити Його в своєму житті, відображати Його в своєму характері, покладати свою надію на Нього, бо ти знаєш, який Він. І це велике благословіння. Як ми говорили, найбільше благословіння або найбільша слава Божа, яку Господь показав нам про себе, це Його характер і Його ставлення до нас, грішних людей. Це найбільша Божа слава і найбільший Божий характер. Коли людина отримає ці знання, це спасительні знання. Знаючи, наскільки ці знання важливі для людини, сатана якраз по цьому і б'є пункту. Тобто він намагається зробити так, щоб представити нам неправильно характер Божий, щоб люди помилялися в своєму розумінні Божого характеру. І коли він зміг це зробити в першу чергу для Єви, Господь їй казав одно, а сатана каже, та ні, насправді Бог не такий, насправді він це сказав для того, щоб ви не стали такими, як Бог, і бо він цього боїться і так далі. І Єва вже задумалась, а можливо і правда Бог не такий, як він себе показує. І от коли дияволу вдалося спотворити характер Божий у свідомості Єви, тоді він досяг своєї мети, успіху. Він зробив так, що Єва згрішила. Наступний крок після того, як неправильне розуміння Господа у людини отримане, наступний крок цієї людини – це гріх. Це прямий шлях у гріх, а гріх за собою несе всі прокляття, в тому числі і смерть. І навпаки, людина, яка може бачити Господа, його справжній характер, вона отримує благословіння з цим знанням. Ці знання несуть з собою благословіння. І благословіння в тому числі і життя, і життя вічного. Колись у Ісуса Христа запитали, що нам робити, як же ж вони запитали в нього? Ага. Як нам робити справу Божу? Отак якось питання звучало. А Ісус Христос їм відповів: ось справа Божа, щоб ви вірили в того, кого Господь послав. Тобто Він мав на увазі самого себе. Послав цей світ, щоб спасти цей світ, щоб ви вірували в нього. Іншими словами, ці люди хотіли запитати, яку бурну діяльність, таку бурхливу діяльність нам розгорнути, щоб Господь був задоволений нами, щоб це було для нашого спасіння. А Христос говорить, ви не в тому напрямку свої зусилля направляєте. Якщо ви справді хочете свої зусилля в вірному напрямку направляти, то ось що зробіть. Пізнавайте Ісуса Христа, Сина Божого. Пізнавайте, для чого Він прийшов, який Його характер. Бо Він прийшов вам відкрити характер Божий. Ніхто так нам, друзі, не відкрив характер Божий, як Ісус Христос. І ось в цьому вічне життя. Нехай знають тебе, єдиного Бога і посланого тобою Ісуса Христа. Ось в цьому вічне життя, в пізнанні Божого характеру, в пізнанні Слова Божого, в виконанні цього Слова в своєму житті. Та вірою ми то сприймаємо, і Господь починає в нас робити зміни через Слово Боже, через свій характер. І ці зміни, вони стосуються різних сфер нашого життя. Ці зміни не відбуваються за один день, навіть за один рік вони не відбудуться. Але ці зміни Господь працює над нашими серцями, Він робить ці зміни. Тому ось чим би ми мали з вами займатися, Якщо вибираємо шлях праведних, пробудившись, насичуватись Божою подобою. Говорить, на що ми дивимося, в те ми і переображуємося. На то ми і стаємо схожі, на що ми дивимося. І в нас є можливість сьогодні навіть більше, ніж була у Давида, насичуватись Божою подобою. І для цього цей другий компонент, він дуже важливий – праведність. Я в праведності побачу твоє обличчя. Щоб наше серце не викривало нас в якихось гріхах. От коли от такого стану ти досягаєш, коли ти начебто, розумієш, що ти не безгрішний, так, але такого, щоб ти щось там за душею таїв, такого начебто нема. І начебто ти намагаєшся виконувати Слово Боже по совісті, все. От коли оці два компоненти є, от тоді, друзі, відбувається зустріч грішної людини, хоча вона названа і праведною, та, але по природі грішної, от, з святим по природі, зі святим Богом. По природі, по сущності своїй, він такий є, завжди був і буде. І ось ця зустріч, вона робить дива в нашому серці, в нашому житті, в нашому характері. Тому нехай Господь благословляє кожного з нас, щоб ми насичувались Його подобою, щоб ми приділяли тому час. Це теж, знаєте, не так просто, але це вибір людини, на що ти бажаєш потратити свій час, витратити свій час. От в тебе є 24 години на добу. Як ти їх розподілиш? І якщо людина каже, що в мене за весь день не було часу почитати Слово Боже, я з трудом в це повірю, знаєте, бо це значить не то, що часу не було. Часу в тебе було 24 години. Ну, хай, я розумію, там, поспати, туди-сюди. Ну, і значить, що не було бажання, значить, що це для тебе нема такого значення в цьому. Бо людина знаходить завжди час для того, що їй справді потрібно.
Тому треба знаходити цей час, і він буде у нас. Обов'язково він з'явиться у нас, коли тільки ми зрозуміємо, наскільки це благословенний час. Час, який ти приділяєш для оцієї таємної кімнати, як Христос говорив, де ти молишся Господу, де ти з Ним спілкуєшся, де ти вивчаєш Його Слово. Хай Господь благословить нас в тому.